Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
Рятувальники Обухівського РУ ГУ ДСНС України в Київській області разом з поліцією провели відпрацювання села Шупики Богуславської міської територіальної громади Обухівського району. Під час проведення відпрацювання рятувальники нагадали мешканцям села про необхідність дотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації опалювальних приладів, електроприладів. Довели статистику пожеж на території громади та району та основні причини їх виникнення. Також звернули увагу щодо дій при виявленні вибухонебезпечних предметів та повітряної тривоги.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.